Ставить цьому удару Вадим Саржинський. Зараз м'яч у Єфанова. І, друзі, ще одна неточна передача. І ця помилка, друзі, вона призводить до пропущеного м'яча. Помилка при передачі від Єфанова. Денон одержує м'яча біля чужих воріт, біля чужого штрафного майданчика. І Денон, друзі, доводить цю атаку до взяття воріт. Третя хвилина. Денон попереду у матчі зі старими друзями один нуль на користь колективу Владислава.
Ні, він не бачив. Він відпочивав.
Черкоза. Купливацький. Перед ним Іскра. Купливацький зараз бере на себе ініціативу. Зарядив перший гол за всього минулі чотири гри одного разу. Очки мають. І наразі це тринадцяте-чотирнадцяте місця у турнірному становищі. Шумаков момент на два нуль. Втім, ще й приму... На власній треба грати. Павленко вмикається зі старих друзів. Підкаті, друзі. Удар! Летить м'яч, друзі, у ближній кут. два нуль на користь Денона. Дев'ята хвилина. Максим Чечеркоза завдає цього точного удару у ближній кут воріт Дмитра Не дай біди. два нуль. Денон Old Friends. Дев'ята хвилина. Максим Чечеркоза рахунок подвоїв. На власній працює Живага. Скидає на В'ячеслава Кириєнка, той на Єфанова. Обікрадає Купливацький. Момент прийому забирає. Кириєнко в обробці зупиняє Павленко. Саржинський і можна розвивати Павленко. Точно момент. І Пав... Павленко!
Land, this is God given. I'm from blue tops like Marge Simpson, just hard discipline, pot simmering, cooking up, no rocks in the pan, watching the plan form in the sand, building castles out of thoughts in our head, late nights, no sleep in my bed, Trying to see my dreams manifest.
Павленко, ти що, Павленко? Павленко!
Put the past on ice. I was bad like Mike.
Краснянський віддає останню передачу Тимур Шумаков першим дотиком.
Uh, now I'm good like Kendrick said, boy, we gon' be alright. I just double my price.
Краснянський відіграє Єфанова.
Yeah, I get love on sight.
Продовження на Шумакова.
That's the only love I like.
Тимур Шумаков.
Now look at that, we nice. For all the ones who showed it, showed up with no motive.
Відкриває своїй команді. Віталій Краснянський з Денона.
That fake love is so bogus.
Грає на партнера, той скидає під удар старими друзями.
I don't take love from false owners. Don't respect those who promote it. On paper, you look honest.
Тож ця атака триває. Іскра.
On the outside, looking in.
Іскра центром. Оперативніший е, Живага, ніж Сержинський. Друзі, три в два вихід. Бере на себе завершення. Бонзік. Півтори хвилини до перерви. Чичеркоза пропускає на партнера Купливацький. Чичеркоза п'ятою грає. Ага. Живага низом. Цілить м'яч у Сержинського. У володінні цього кіпера Іскра зупиняв, але нав'язує боротьбу Денон у чужій штрафновий для них.
On the outside, looking in like, oh, wow. Look again on your time pass. Look again, now my glasses to the brim. I'm throwing passes to the rim.
Гордєєв переслідує, не дістає Купливацького.
Shot, shots, we going in.
Роман пробиватиме Купливацький і зараз вже відправляє він м'яча, друзі, в дальню дев'ятку.
Not too bad for middleman. Took some jazz.
Роман Купливацький в дальній верхній кут цілить він по ходу першого тайму. Пригадуємо одну із атак минулих, коли відігравав суперника і подібним чином пробивав, не влучив, але не здався сімдесят третій номер і під завіс.
Put the past on ice. I was bad like Mike. Now I'm good like Kendrick said, boy, we gon' be alright. I just double my price, yeah. I get love on sight. That's the only love I like. Now look at that, we nice.
Гордєєв. Блок від Денона, боротьба триває між Єфановим та Купливацьким.
Put the past on ice. Now look at that, we nice.
Роман заряджений зі стартом другої половини.
Put the past on ice. Now look at that, we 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 nice.
Знаходить Живага. Ще один хороший гол від Денона.
On the outside looking in.
Друзі, третя результативна дія від Купливацького в цій зустрічі станом на двадцять третю хвилину. Матч сьогодні видає хороший, дуже такий заряджений і результативний Роман Купливацький. А забиває зараз із його передачі Володимир Живага.
I was bad like Mike.
Павленко, Павленко, хороший удар з лівої. Олександр Павленко. Бонзік. Робить перехоплення на чужій половині поля. Сержинський, Павленко момент. Тепер уже грає Володимира Живаги. Сержинський, його відвантаження вкрай. Доходить, доходить до Павленка. М'яч і Павленко. Проходить стіночка і гол ще один від Денона. Скидає Живага. І Максим Чечеркоза відправляє м'яча у ворота. Пробивши низом із правої ноги, друзі. тридцята хвилина. Денон. Old Friends. Перевага команди Владислава Бонзіка збільшується. п'ять нуль. Рахунок. Павленко.
Із гри більше, ніж безліч. Не забила з пенальті. З пенальті таки відзначається Олександр Павленко. Голкіпер горілий. Торкається м'яча, але по центру, по центру все-таки сьомий номер вистрілює. Голкіпер ринувся в кут і м'яч у ворота. один п'ять. Перший гол від старих друзів в матчі проти Денона. Забиває Павленко. З верхнього кута витягнув м'яча кіпер. Перевів на кутовий Дмитро Недайбіда. І розіграє. Шумаков і партнер в один дотик у ближній низом. Євген Колюшинський, друзі. шість один. Колюшинський забиває. Павленко. Прострілює. Криєнко. Удар від Анатолія під поперечину. Гордієв. Old Friends залишається на чужій половині. Низом пробиває другий номер. Станом на хвилину тридцять дев'яту в звітному поєдинку. Але й треба було забивати Павленку. Наздогнав Павленка перед звітним поєдинком за участі Old Friends у остання атака від колективу Владислава Бонзі, яка підтримує Косман, повертає для Живаги. Живага з лівої завдає. І м'яч опиняється у воротах, друзі. Забиває за секунду до фінальної сирени колектив Денон ще один м'яч. Це сьомий м'яч. І з рахунком сім один Денон обіграє Old Friends.